Усі речі рано чи пізно стають непридатними до користування. Сковорідка не виняток. Антипригарне покриття зношується або пошкоджується. Їжа прилипає чи починає горіти. Задоволення від такого готування ніякого. Інша справа – новенька пательня R Z T K. З антипригарним покриттям, індикатором нагріву, бакелітовою ручкою, але про все по порядку. Ось така сковорідка діаметром двадцять чотири сантиметри та трохи більша діаметром двадцять шість сантиметрів. Виготовлені з міцного алюмінію. Такі пательні легкі, не бояться корозії та швидко нагріваються. Але важливо, щоб і дно було товстим. Тут у нас два і чотири міліметри. Воно з протиковзним рифленням для надійної фіксації на плиті. У центрі сковорідки індикатор нагріву термодот. На практиці виглядає це так. Як тільки пательня нагрівається до ста вісімдесяти градусів, індикатор повністю червоніє, зникає напис. Така річ дуже зручна та практична, адже одна справа покласти відбите м'ясо на холодну сковорідку, зовсім інша справа покласти її на достатньо розігріту. До речі, під час нагрівання сковорідки ручка сковорідки не гріється. Вона виготовлена з бакеліту, термостійкого пластику, який залишається прохолодним під час використання. Прикріплена вона гвинтами, тому завжди можна підкрутити за необхідності. Також тут є отвір для зручності зберігання на гачку і заощадження простору. Якщо не для м'яса, овочів та риби, а для млинців, тоді варто звернути увагу на ось цю пательню. Вона трохи легша та з невисокими бортиками для зручності перевертання млинців. Все інше тут таке ж саме, як і у попередніх сковорідок. Той самий індикатор температури, який у цьому випадку позбавить від першого млинця на нівець. Пательні підходять для газових плит, склокерамічних та електричних. Продаються без кришок, але у нас на сайті ви можете підібрати кришку оптимального діаметру двадцять чотири та двадцять шість сантиметрів. Кришки з загартованого скла, стійкі до механічних пошкоджень та з бакелітовою ручкою, що не гріється та не деформується під час використання. Також тут є отвір для виходу пари та запобігання можливому розбризкуванню киплячих страв. Кришки досить симпатичні та прості в догляді, їх можна мити навіть у посудомийці. Пательні також, але все ж краще цього не робити. Як і не можна мити такі пательні абразивними засобами чи металевими губками, щоб не пошкодити антипригарне покриття. Посилання на пательні та кришки до них залишаємо в описі до цього відео. Переходьте, дізнавайтесь ціну та замовляйте. Впевнена, ціна вас приємно здивує.